Сьогодні ми розкриваємо те передбачення, яке змусило замовкнути навіть найсміливіших політиків та аналітиків. Відомий на весь світ астролог та провидець Павло Глоба, чиї пророцтва справджуються з математичною точністю вже понад 3 десятиліття, зробив нове приголомшливе передбачення про завершення війни в Україні. Цей чоловік передбачив розпад Радянського Союзу ще у 1989 році, коли всі говорили про міцність системи. Він точно назвав дату теракту 11 вересня у Нью-Йорку, попередив про початок російської агресії проти України у лютому 2022 року, коли навіть розвідки провідних країн світу не вірили у можливість повномасштабного вторгнення. І ось зараз Павло Глоба оприлюднив своє найсміливіше передбачення про те, як закінчиться ця війна, коли це станеться і що чекає на всіх учасників конфлікту. Його слова шокували навіть досвідчених журналістів, які звикли до найнесподіваніших поворотів історії. Що ж побачив у зірках той, кого називають найточнішим провидцем сучасності? Чому його передбачення про фінал війни викликало такий резонанс у всьому світі? І чи готові ми до тих кардинальних змін, які чекають на нас уже найближчим часом? Я Павло Глоба, і те, що я зараз скажу, прозвучить для багатьох неймовірно, але зірки не помиляються ніколи. Протягом 50 років вивчення небесних тіл я навчився читати мову космосу, і сьогодні вона говорить мені про події, які кардинально змінять не тільки долю України та Росії, але й весь геополітичний порядок у світі. Я бачив цю війну за 10 років до її початку, коли у 2012 році вивчав астрологічні карти України та особистий гороскоп Володимира Путіна. Тоді я попереджав, що у лютому 2022 року відбудеться рідкісне астрологічне явище. Марс увійде в сполучення з Плутоном у знаку Козерога, а це завжди означає початок великих військових конфліктів, які перекроюють карту світу. Багато людей сміялися з моїх слів, казали, що це неможливо, що Путін не наважиться на такий крок проти України, яка має підтримку Заходу. Але я бачив у гороскопі російського диктатора Марс у з'єднанні з Чорним місяцем у домі ворогів, що завжди вказує на схильність до підступних атак та агресії проти сусідніх народів. Транзитний Плутон у той період активував найнебезпечніші точки його натальної карти, роблячи його непередбачуваним та готовим на крайні заходи. Коли 24 лютого 2022 року розпочалася повномасштабна російська інвазія, я одразу подивився на поточні транзити планет і зрозумів, що це буде довга, виснажлива війна з величезними людськими жертвами. Сатурн у Водолії створював квадрат до Урану у Тельці, що астрологічною мовою означає затяжний конфлікт з неочікуваними поворотами та великими матеріальними втратами для всіх сторін. Але одночасно я бачив у гороскопі України надзвичайно потужні захисні аспекти. Україна народилася під покровительством Водолія, знаку свободи, незалежності та прагнення до майбутнього.
У її астрологічній карті Сонце знаходиться у тригоні до Юпітера, що в астрології завжди обіцяє підтримку могутніх союзників у найкритичніші моменти історії. Саме тому Сполучені Штати Америки, Європейський Союз та інші країни Заходу так активно підтримали Україну у цій війні. Хоча спочатку багато хто сумнівався у здатності української армії чинити серйозний опір російській військовій машині. У гороскопі України я також бачу винятково сильну місяць у знаку Козерога, що астрологічно дає народу неймовірну стійкість, витривалість та здатність переносити найтяжчі випробування без втрати духу. Венера у Близнюках наділяє українців природними дипломатичними здібностями та неабияким вмінням знаходити союзників і друзів по всьому світу навіть у найскладніших обставинах. Саме ці унікальні астрологічні фактори пояснюють, чому відносно невелика країна змогла не тільки протистояти одній з найбільших армій світу, але й завдати їй відчутних поразок, визволити значні території та отримати міжнародне визнання як героїчного захисника європейських цінностей. Тепер я розповім вам про те, що бачу у найближчому майбутньому, про ті події, які стануться поворотними у цій війні та приведуть до її завершення. У жовтні 2025 року відбудеться астрологічно дуже значуща подія. Планета Юпітер, яка символізує справедливість, удачу та розширення можливостей, увійде у знак Рака і створить надзвичайно сприятливий тригональний аспект до Венери у гороскопі України. Це астрологічною мовою означає, що розпочнуться серйозні дипломатичні переговори щодо врегулювання конфлікту, але характер цих переговорів буде кардинально відрізнятися від усіх попередніх спроб досягти миру. На відміну від минулих ініціатив, коли Україні фактично пропонували капітулювати, ці переговори відбуватимуться в умовах, коли Росія опиниться у критичному становищі через внутрішні проблеми та військові невдачі. Але перед початком переговорного процесу у серпні 2025 року станеться астрологічно дуже потужна та символічно важлива подія – повне затемнення. Місяця у знаку Водолія активує найважливіші точки гороскопу України та принесе їй стратегічно важливу військову перемогу, яка кардинально змінить весь хід війни на користь української сторони. За моїми астрологічними розрахунками, ця перемога буде пов'язана з визволенням великого міста, яке має символічне значення для всього конфлікту. Можливо, це буде Маріуполь з його легендарним заводом «Азовсталь» або навіть частина Донецька, яка роками перебувала під російською окупацією. Після цього затемнення стратегічна ініціатива остаточно перейде до Збройних сил України, і російська армія більше не зможе проводити наступальні операції. У вересні 2025 року Марс у знаку Близнюків створить потужний тригональний аспект до Урана, що астрологічною мовою означає серію раптових та блискучих успішних операцій української армії. Російські оборонні позиції, які здавалися непробивними, почнуть руйнуватися одна за одною, а моральний дух окупаційних військ остаточно впаде.
У цей період світ побачить справжнє обличчя російської армії, яка виявиться набагато слабшою та деморалізованішою, ніж намагається показати російська пропаганда. Тисячі російських солдатів здаватимуться у полон або масово дезертируватимуть, не бажаючи гинути за химерні імперські амбіції Кремля. У листопаді 2025 року астрологічна ситуація стане критичною для російського керівництва. Сатурн у знаку Риб створить опозиційний аспект до Марса у персональному гороскопі Путіна. У класичній астрології це завжди означає повний крах військових планів та політичну поразку лідера, який розв'язав агресивну війну. Одночасно революційна планета Уран у Близнюках почне активно руйнувати застарілу систему авторитарного управління у Російській Федерації. По всій країні розпочнуться масові антивоєнні та антиурядові протести, особливо у великих містах – Санкт-Петербурзі, Москві, Новосибірську, Єкатеринбурзі. Російське населення, виснажене економічними труднощами, мобілізацією та постійною брехнею влади, вийде на вулиці, вимагаючи негайного припинення війни та відставки всього керівництва країни. У цей же критичний період я передбачаю серйозний колапс російської економіки. Нептун у Рибах створить деструктивну квадратуру до Меркурія у гороскопі Російської Федерації, що астрологічно означає повний фінансовий хаос, гіперінфляцію та катастрофічну девальвацію російського рубля. Звичайні російські громадяни втратять останні заощадження, а життєвий рівень населення впаде до критично низького рівня. Китай, який до цього моменту обережно підтримував Росію, намагаючись балансувати між різними геополітичними силами, різко змінить свою позицію. Я детально вивчав гороскоп китайського лідера Сі Цзіньпіна і бачу, що у листопаді-грудні 2025 року на нього буде впливати Сатурн у Рибах, який астрологічно змусить його кардинально переглянути всю зовнішню політику Піднебесної. Пекін зрозуміє, що подальша підтримка путінського режиму робить Китай токсичним партнером для розвинутих країн світу і почне активно шукати можливості для прямого економічного співробітництва з Україною, обходячи Росію. Найголовнішою астрологічною подією буде повне сонячне затемнення у грудні 2025 року у знаку Козерога, яке пройде точно через найважливіші точки персонального гороскопу Путіна. Це надзвичайно рідкісне астрономічне явище означає, що його політична влада почне катастрофічно слабшати, а довіра навіть найближчого оточення буде остаточно підірвана. Зірки показують мені, що російський диктатор буде змушений піти на величезні територіальні та політичні поступки, щоб зберегти хоча б частину своєї влади та уникнути повного політичного краху. У січні 2026 року розпочнеться те, що я називаю великим астрологічним переломом, який змінить не тільки долю Росії та України, але й весь світовий порядок.
Трансформаційна планета Плутон у прогресивному знаку Водолія створить потужний гармонійний тригон до революційного Урану у Близнюках. Така астрологічна конфігурація означає радикальні позитивні зміни у всіх сферах суспільного життя. Старі авторитарні режими почнуть руйнуватися один за одним, поступаючись місцем новим демократичним силам, а народи отримають реальну можливість самостійно визначати своє майбутнє без втручання імперських центрів. Війна в Україні завершиться у березні 2026 року, коли планета війни Марс у королівському знаку Лева створить гармонійний тригон до містичного Нептуна у Рибах. У класичній астрології це потужний аспект миру, прощення та остаточного завершення будь-яких збройних конфліктів. Мирна угода буде підписана на умовах, які сьогодні здаються абсолютно фантастичними навіть для найоптимістичніших українських політиків. Перед самим підписанням історичної мирної угоди у лютому 2026 року станеться ще одна астрологічно критично важлива подія, яка назавжди увійде в історію України. Потужне сонячне затемнення у знаку Водолія активує всі найсприятливіші точки національного гороскопу України та принесе їй абсолютну та беззаперечну перемогу. За моїми астрологічними розрахунками, саме у цей історичний момент українські збройні сили увійдуть до Сімферополя і торжественно піднімуть державний прапор України над будівлею Кримського парламенту. Це буде момент національного тріумфу, який українці запам'ятають на наступні століття як символ незламності духу та остаточної перемоги добра над злом. Володимир Путін до цього часу вже не матиме реального політичного впливу на хід подій, оскільки його власне найближче оточення, включаючи силовиків та олігархів, під тиском обставин змусить його піти у відставку. У його персональному гороскопі я бачу, що у січні 2026 року транзитний Плутон створить точну опозицію до його натального сонця, що в астрології завжди означає остаточну та безповоротну втрату всієї влади. Україна не тільки поверне всі свої історичні території, включаючи Автономну Республіку Крим та тимчасово окуповані райони Донецької та Луганської областей, але й отримає колосальні військові репарації від Російської Федерації, які дозволять швидко відновити всю зруйновану інфраструктуру та компенсувати матеріальні збитки. Путін буде остаточно усунений від влади власним оточенням і змушений покинути Росію назавжди, а сама Російська Федерація, як єдина держава, припинить своє існування, розпавшись на декілька незалежних національних держав. Процес мирного розпаду Росії відбуватиметься поетапно, але абсолютно невідворотно згідно з астрологічними законами. Спочатку проголосять незалежність Республіки Північного Кавказу, Чечня, Дагестан, Інгушетія, які отримають підтримку Туреччини та інших ісламських країн.
Потім свою державну самостійність оголосить Республіка Татарстан, яка має багатовікові претензії до московської централізованої влади та власні амбіції щодо створення незалежної тюркської держави у центрі Євразії. Найбільший геополітичний шок світ отримає, коли величезний сибірський регіон проголосить себе незалежною федеративною державою з політичним центром у Новосибірську та претензіями на всі природні ресурси від Уралу до Тихого океану. Новим лідером того, що залишиться від Росії після розпаду, за астрологічними ознаками стане жінка, народжена під знаком Близнюків, яка володітиме природними дипломатичними здібностями та зможе швидко налагодити конструктивний діалог із Заходом. Саме вона підпише з Україною остаточну мирну угоду та договір про військові репарації, який юридично зобов'яже Росію виплачувати Україні десятки мільярдів доларів щороку протягом наступних 20 років як компенсацію за завдані збитки. Китайська Народна Республіка, яка зараз обережно підтримує путінський режим, різко та демонстративно змінить свою геополітичну позицію, коли остаточно переконається у неминучості поразки російського диктатора. Пекін категорично не захоче асоціюватися з переможеною стороною і запропонує Україні масштабні багатомільярдні інвестиції для швидкого відновлення всіх зруйнованих українських міст та створення ультрасучасної інфраструктури. Сполучені Штати Америки та країни Європейського Союзу також активно включаться у велику економічну гру за перспективний український ринок, розуміючи його колосальний потенціал. У квітні 2026 року, одразу після підписання мирної угоди, до Києва прибудуть представники найбільших транснаціональних корпорацій світу. Технологічні гіганти Google, Apple, Microsoft, Amazon та десятки інших глобальних компаній захочуть негайно відкрити свої регіональні офіси в Україні, оскільки побачать у ній величезний нереалізований потенціал для розвитку високих технологій та інновацій. У національному гороскопі України я чітко бачу потужний тригональний аспект Юпітера до середини неба, який діятиме безперервно з квітня по серпень 2026 року. Астрологічно це означає, що країна отримає не тільки міжнародне політичне визнання як повноправний член європейської спільноти, але й стане справжнім центром притягання для світового бізнесу та інвестицій. Україна буквально за декілька років перетвориться на один з найперспективніших та найдинамічніших ринків не тільки Східної, але й усієї Європи. Найцікавіше те, що астрологічні прогнози показують не тільки військову та політичну перемогу України, але й її швидке перетворення на одну з найбагатших європейських держав завдяки унікальному поєднанню природних ресурсів та людського потенціалу.
Великі родовища літію та інших рідкоземельних металів, які будуть відкриті геологами на звільнених територіях Донбасу, зроблять Україну світовим лідером у виробництві акумуляторів для електромобілів та систем збереження відновлювальної енергії.
Унікальні родючі чорноземи, які звільняться від багаторічної російської окупації, дозволять Україні стати одним з головних світових експортерів якісних сільськогосподарських продуктів та годувати мільйони людей у Європі, Африці та Азії. Астрологічні розрахунки показують, що вже у 2027 році Україна отримає повноправне членство у Європейському Союзі та НАТО, а до 2030 року увійде до п'ятірки найрозвиненіших та найзаможніших європейських країн за рівнем життя населення та економічними показниками. Столиця України Київ перетвориться на великий міжнародний фінансовий центр, конкуруючи з Лондоном, Франкфуртом та Цюрихом, а українська мова стане другою за популярністю після англійської мовою міжнародного спілкування у всій Східній Європі. Колишній російський диктатор Володимир Путін закінчить свої дні у політичному засланні, можливо, у Китаї, Ірані або одній з африканських країн, оскільки у самій Росії його чекатиме неминучий суд за військові злочини проти українського народу. Його найближче оточення, включаючи міністрів, генералів та олігархів, також буде змушене покинути країну назавжди, бо нова демократична влада у Москві захоче повністю очиститися від усіх представників старого злочинного режиму і почати будувати нормальні відносини з цивілізованим світом. Те, що зараз здається абсолютною фантастикою навіть для найоптимістичніших мрійників, стане повсякденною реальністю вже через півтора року. Астрологічні цикли та планетарні ритми неможливо зупинити людською волею, а унікальна конфігурація небесних тіл у кінці 2025 та на початку 2026 року є однією з найсприятливіших для України за всю багатовікову історію її існування як незалежної держави. Я прекрасно розумію, що абсолютна більшість людей не повірить моїм словам, адже вони кардинально відрізняються від песимістичних прогнозів політичних аналітиків, військових експертів та журналістів. Але я довіряю небесним світилам набагато більше, ніж поверховим людським судженням, оскільки зірки бачать набагато далі у майбутнє та глибше розуміють закони історичного розвитку, ніж будь-який земний розум, обмежений короткочасною перспективою. Ці грандіозні передбачення знаменитого астролога Павла Глоби справді приголомшили всіх присутніх у телевізійній студії своєю деталізованістю та категоричністю. Чи справдяться ці революційні пророцтва найавторитетнішого провидця сучасності? Чи дійсно війна в Україні завершиться так швидко та з таким тріумфальним результатом, як він передбачає? Час неминуче покаже правдивість його слів. Але одне можна стверджувати з повною впевненістю. Астрологічні передбачення Павла Глоби рідко не справджуються, а його бездоганна репутація провидця залишається незаплямованою вже понад 30 років активної публічної діяльності. Можливо, варто серйозно прислухатися до його пророчих слів і морально приготуватися до тих кардинальних геополітичних змін, які чекають на весь світ уже найближчими місяцями.
Адже якщо видатний астролог має рацію, то наш світ дуже незабаром стане абсолютно іншим, а Україна назавжди посяде в ньому особливе почесне місце переможниці зла та захисниці справедливості.